Легше спити, Не мати міри в сраці.
не мати міри.
Ото того згорить без часу. О, та.
ну,
Десь люди мають якісь хлопи, та й хлопи, а то та як худоба. О.
Де не піде, вічно мусить прийти п'яний, як свиня.
Правильно?
Піс, не піс, правильно.
Ну.
Та бери живи! Що правильно їш? Що правильно їш?
Розказуй.
Ну!
Ну. Ти хочеш коло мене жити?
Та йди будь копну в сраку, то підеш.
Я копну в сраку, то ти підеш, а не я.
ну, Я так ось подивлю і видно, що ти буде собі сидів сам.
Ой, і з ким я буду сидів?
Ну.
От дітей мені лиши.
Угу.
Ну,
Бери живи! Вже годен їсти.
Я годен їсти.
Ну, ти годен горілку пити.
Угу.
Еге. Ото худобина дурна.
Ну. Ну, то,
ти, певно, будеш тут й ночувало.
А тут катарії воно що тіво.
Тива, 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 що ти лапаш? Вали бери! Тива, тива! Тива, тива! Ще мало було, ще пінало, блядь, ще заляло той гені дурної якоїсь прилізла. Що дивишся, вали йди вже, ти ще нажерлось.
Та чекай. То що ти, блядь, що, йобнута, чи що?
Ну, добре ж ти не йобнутий, а я же дурна. Я, вали геть. Що?
Куда?
Вставай, геть до хати йди.
А.
Що ай? Вали! Я знаю, бо я кипятильник не включала! Якого ти сів? Вставай! Тарас, ти візьми його, витягни.
Ти що ти його витягував?
Тарас, є, блядь, що ти?
О, вимат.
Я виступлю.
Вставай, кажу!
Тарас, тупий, що ти, блядь, маєш
Вставай! Вали звідси, вали геть до хати! Зараз іди заведи, дурня.
А я, веди, що мені треба.